Допомога у відбудові та притягнення до кримінальної відповідальності воєнних злочинців російської агресії. Це головні теми обговорення зустрічей Володимира Зеленського з високопосадовцями Нідерландів та Бельгії. Український президент мав низку зустрічей у голландській столиці. Про деталі візиту розпитаємо у Михайла Прудника, це політолог, керівник міжнародного відділу служби новин П'ятого каналу. Отже, Михайле, саме в Гаазі може запрацювати міжнародний трибунал із воєнних злочинів. Чи обговорювали формат його роботи?
Насправді, Володимир Зеленський, виступаючи в Гаазі, закликав створити повноцінний міжнародний трибунал з воєнних злочинів російської агресії. Це має бути повноцінний трибунал, який буде розглядати кожний злочин і притягувати кожного воєнного злочинця винного в тому чи іншому злочинах, а не якісь гібридні установи, про які пропонують, зокрема, Сполучені Штати, де знаходиться компромісне рішення, де виправдовуються певні дії злочинців, адже війна і агресія, яку розпочала Росія, це найвищий злочин, який зараз скоюється у світі, і саме за це вона має понести повне покарання. Цю ідею також підтримують і прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте, каже, що це невиправдана, брутальна війна, і Росія не має права виграти, вона має обов'язково бути покарана заради демократичного суспільства і заради справедливості. І, власне, заради справедливості і закликають створити цей міжнародний трибунал, щоб всі злочини були покарані і на основу взяти, наприклад, Нюрнберзький трибунал, який поставив крапку у злочинів нацистів. Давайте послухаємо, що сказав український президент.
Of course, we all want to see different Vladimir here.
Звісно, всі ми хочемо бачити в Гаазі іншого Володимира. Володимира, який заслуговує на покарання за свої злочинні дії. І я переконаний, що ми це обов'язково побачимо, коли переможемо. І ми переможемо не лише на полі бою, не лише проти цієї невиправданої агресії. Просто подивіться, як країни згуртувались навколо України, щоби допомогти українцям захистити себе. В основі цієї допомоги відчуття, що йдеться більше, ніж про допомогу одній країні, та більше, ніж протидію одному агресору.
Наче Володимир Зеленський зустрівся з королем Нідерландів Вільгельмом Олександром, і той запевнив, що Нідерланди, королівство Нідерландів буде підтримувати Україну у всіх починаннях, зокрема, буде підтримувати тих українських біженців, які нині ховаються від ракетних обстрілів на території королівства. Ну і Нідерланди будуть опікуватися теж тим, щоб Україні допомагали і інші країни Європи.
Михайло, яку ще підтримку готові надавати нам і Нідерланди, і Бельгія, окрім вище згаданих, зокрема гуманітарних питань?
Насправді сьогодні відбулися переговори з прем'єр-міністром Нідерландів і Бельгії, і вони обговорювали низку питань, зокрема, передусім подальше постачання озброєння для України. Україна, Київ подякував за надання Нідерландами систем протиповітряної оборони «Петріот», долучання до танкової коаліції. Бельгія заявила, що попри те, що вона маленька країна, вона готова надавати озброєння в той мірі, скільки вони є. Також говорили про створення авіаційної коаліції. За словами голландського прем'єра, питання постачання F-16 нині на столі, воно зовсім не зняте з обговорення. Ну і говорили також про перспективу членства України в НАТО. Тепер країни Бельгія та Нідерланди бачать амбіції України вступити в НАТО, і вже зараз не можна допускати тих помилок, які були допущені під час Бухарестського саміту у 2008 році, коли Україні дали надію, але потім так само швидко її забрали, не підкріпивши конкретними даними. Ну і, власне, країни і говорять про те, що треба допомагати Україні у відбудові, і в цьому готова допомогти Бельгія, яка забирає активи, російські активи у Європі і спрямовує ці кошти на відновлення України. Давайте послухаємо прем'єрів.
Ever since the downing of
Ще з часів теракту на борту Боїнга MH17 ми знаємо, що справедливість не можна встановити одразу. Зі свого боку, Нідерланди зроблять усе можливе для досягнення справедливості в Україні, попри те, скільки часу на це знадобиться.
Since the beginning of the war,
Від початку Великої війни Бельгія арештувала 180 мільярдів активів Російського центрального банку. Зараз ми вивчаємо всі можливості, щоб застосувати ці активи на користь України, допомогти як на полі бою, так і для повоєнної відбудови. Бельгія готова відіграти в цьому головну роль разом з Європейською комісією.
Ну, а надвечір українська делегація зустрічалася з міністром оборони Нідерландів і, власне, обговорили, чого саме нині потребує Україна, якого озброєння для того, щоб контрнаступ був успішний, і ці позиції були закріплені. Україна продовжувала звільняти свої території від російських загарбників.
Дякую, Михайло, за докладну розповідь. Михайло Прудник, керівник міжнародного відділу служби новин П'ятого каналу, про сьогоднішні інтенсивні зустрічі президента України у Європі. Після Фінляндії він нині у Нідерландах. У Черкасах прощалися із загиблим бійцем та журналістом Володимиром Муканом. До початку повномасштабної війни 35-річний чоловік працював піарником, журналістом і редактором у газеті «По-українськи», журналі «Країна» та інтернет-порталі «Газета.UA». Також був співорганізатором автомобільних ретрофестивалів та мав ютуб-канал, де робив огляди на нові авто.
Володимир Мокан пішов служити з перших днів повномасштабної війни. Боронив українську землю на Харківщині, Донеччині, Луганщині. Останнім часом воював на Бахмутському напрямку, де і загинув від осколкових поранень. У нього залишилась дружина і двоє синів. Посмертно бійця представили до ордену Богдана Хмельницького.
Володя загинув, отримавши багато поранень. Він навіть отримавши офіцерське звання на полі бою, він приймав участь в штурмі разом із усіма хлопцями. Не ховався за погонами.
Журналіст суперовий. Я боюсь, що це ще й частина причини загибелі, коли людина, як журналіст, не може говорити, писати, розповідати про те, що не бачив на власні очі. Тому він завжди був в епіцентрі подій, і це було так було і до війни насправді. І він завжди, завжди патріотично налаштований, завжди мега позитивний, мега усміхнена людина.
Я його не забуду ніколи. З Володієм ми почали разом працювати з червня минулого року, коли він вернувся з Попасної. Він прийшов особисто до мене, каже: я хочу допомагати, я хочу бути корисним, я буду писати, я буду знімати, я буду фотографувати. З того часу ми з ним працювали. Він виконував функції поза штатом, поза своїх обов'язків, він виконував функції прес-сержанта свого підрозділу. Він працював як журналіст і як військовий. Окрім того, що він брав участь в безпосередніх зіткненнях, в безпосередніх діях.
Ворожу церкву геть. У Кропивницькому депутати міської ради вимагають заборонити діяльність УПЦ Московського патріархату на території громади. Обранці підготували офіційне звернення до парламенту та уряду, яке ухвалили на засіданні сесії. У зверненні йдеться, зокрема, що УПЦ МП ставить під сумнів державний суверенітет і загрожує національній безпеці України. А їхні священники поширюють російську пропаганду серед вірян. Депутати закликають припинити договори оренди релігійних споруд, які винаймають московські церковники, та повернути майно у власність громад. Для цього Верховна Рада має внести поправки у чинне законодавство. За даними обласної влади, у Кіровоградській області нині залишається 286 церков, де служать проросійські священники. Релігійних громад, підпорядкованих Православній церкві України, 125.
Було проведено експертизу статуту Української православної церкви, де було встановлено, що Українська православна церква має зв'язки із РПЦ, з Російською православною церквою. Відповідно до рішення Ради національної безпеки і оборони, діяльність таких організацій має бути припинена. Тому зараз наступний шлях – це прийняття закону і заборона таких організацій в законний спосіб.